Хм, треба щось робити. Опа! Всім хай, з вами знову я Макс. Сьогодні ми будемо грати в Брукхевен. Мені сказали. Чи не сказали, не знаю. Мені тільки що позвонили. Давай знову позвонимо. Тук-тук. Тук-тук, слухаю. Алло. Ви казали, що в мене щось буде? То буду кіт або собака. А ну-ка, поч... А ну-ка почекайте. Ви чули, друзі? У мене буде собака або кіт. О. Ура! Так, слухай далі. І ми його доставимо в дванадцять. Так, все, яка вже дванадцять бачу. Добре, я вже їду. Добре. Добре, приїжджайте в торговий центр. Я там зустрінемось. Ок. Друзі, ви чули? Так треба зараз вже їхати скоро. Відчиняти дім. Собі машину тут спавню напроти. Ви. Так, дім зак- Дім закрию. Що, їдем, їдем. Ура, у мене буде кіт або собака. Сказали мені їхати в торговий центр. Сказали. Торговий центр неподалік. Є. Червоний. А як я буду розвертатися? Бляха. Тут поліції не було. Та давай. Та ну нафіг. Просто так зроблю. Спавнимо так гарно. Все. Я вже тут. Там мене скоро буде кіт або собака. Куди мені? Куди мені? А, во. Добрий день. А як? Добрий день. Добрий день. Ти що я кажу?
Е, це. Вам даю собаку на пару. Як на пару? Та жартую. Цілий вік. Ціле вікно. Це кіт є. Назвіть, як ви його хочете. До парку був, але ми тут зустрілися. М. Ну, обережно з ним, добре? Угу. Добре, до побачення. До побачення. Ого, котик який. Дивіться, друзі, який котик. Ой, який милий. Ой, бляха, кудись. Який милий. Він дуже милий, правда? Друзі. Дуже прям милий. От дуже. Е. Ово. Хто машину зачинив? Я не зачиняв ово. Все. Поїхали. Так, поїхали. Там однакові доми, бляха, у нас. Що за фура? Що за... Це ЦК чи що? Напевно. Так. Все. Все. Там сюди гараж в мене ніби нема гаража. Та нема. Дивись, котик, це мій дім. Гарний. Ось тебе положу. Дивіться, який котик в мене. Я поставлю тут, як можу. Так зможу поставити. Дивіться, який милий. Собі ще візьму. Собі не проти. Де моя кімната? Це моя кімната, я його десь тут поставлю. О, мілашка.
Так, їсти. Поставлю, не знати де ще. Як в мене є попугайчики вдома, то ще поставлю попугайчиків собі. Але ж де поставити? Я не знаю, де поставити. Можна тут. Все. У мене є дві папуги, якщо що. О, маленький мілашка, його візьму. Який мілашка. От оченятка. От дивіться, який. Блимає очками. Ми йдемо їсти. Коротше. Опа. Дивіться, дивіться. Чиночок. О. Ну, як вам це відео сподобалось, друзі, підписуйтеся на мій канал. Ну, а з вами я був хто? Звичайно, Максим. І всім па-па!